Націоналізм саме і говорить про опертя на власні сили своєї нації і виведення національного внутрішнього і зовнішнього інтересу саме із його культури, із його сьогоднішнього дня, із його минулого, а не із якихось придуманих, умовно кажучи, ідей. Так? Також людям, які так чи інакше називалися в той час демократами, соціалістами, були такої лівацької орієнтації, так, їм також не вистачало волі, бо це були, ну скажімо так, інтелігенти, поети різноманітні і тому подібне. І в цьому виявляється принципова різниця між розумінням, хто такий інтелігент в націоналізмі і хто такий інтелігент у, у, в традиції нашої цієї такої розумної еліти. Так? Тобто Павличко Драч, як ви знаєте, це одна людина, так? Вони думають, що можна писати різноманітні вірші, вірші, так? Але не маючи ніякої е, волі і самоповаги, можна преклонятися або перед якимись закордонними центрами, будучи, по суті, зрадником, або преклонятися перед е, окупантською, або е, постколоніальною, якою сьогоднішня партія регіонів, владою. В цьому сенсі вони так само зрадники. Тобто Міхновський і взагалі традиція націоналізму в цьому сенсі поставили, скажімо так, питання, що воно виглядало як вибух вулкану. І це те, що можна в інтелектуальному русі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття назвати великим розривом. Вся інтелігенція, вона розділилась по великому на два табори. Більшість – це була прогнила космополітична, ліберальна, соціалістська інтелігенція і е, декілька, е, декілька десятків людей, які розуміли принциповість, яку вони виводили для себе із сучасності, із української історії. З часом, по програші перших визвольних змагань, створюються різноманітні націоналістичні організації, наприклад, такі як організація старших гімназійних класів, це, по суті, як от наші там десятий-одинадцятий клас, так? Легія українських націоналістів, спілка націоналістичної української молоді і тому подібне. Після програшу визвольних змагань українські офіцери і Галицької армії, і армії У Ен Ер створюють українську військову організацію у двадцятому році. Переважно з часом всі вони всередині двадцятих роках, ці молодіжні організації і Українська військова організація на чолі із Євгеном Коновальцем в двадцять дев'ятому році створюють організацію українських націоналістів. І, по суті, Вперше в Україні у двадцять дев'ятому році, вперше із часів, які минули по діяльності великих гетьманів козацьких, ми отримуємо практичне втілення ідеї дисципліни і організації. Так? Тому що